На базар козу купляти. Вже їсти наварила, ложки, миски перемила, пообідала сама. А його нема й нема. Закортіло ба старому привезти козу додому. Причепився, як смола. А якщо ті гроші крадуть люди на гроші? Діду я не подарую. О, якусь розмову чую. Це, напевно, дід іде, козу свою веде.
Ти, коза, тримайся позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чую серце на біду, ти привів оцю тварину.
Та не майся, дай рівнину, я підстилку принесу. Ну а ти паси козу та шукай гарненьку пашу, нагодуй козульку нашу, щоб була немов гора, зрозуміла все, стара?
Зрозуміло. Ах, проклята, ти не бачиш, що то хата, в поле, в поле завертай. Діду, он ціпок подай.
Хух, полагодив я двері, сіна кинув до вечері, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла, баба пасти не хотіла. Як ішла через місточок, ухопила кленовий листочок. Як ішла через гребельку, ухопила водиці крапельку. От і вся моя їда.
Що ти кажеш, от біда, ти чого, стара, не пасла, молока не буде й масла, як козу так годувати.
І води її не дать.
І пила вона, і їла, чим же ж я їй не погодила?
Бреше, бреше, ти не вір, не впускай її у двір.
Що робить мені з тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і надою. Гей, горлику.
Ото потіха, мій старий зі глузду з'їхав. О, коза вже живе. Ну згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не майся, а скоріш козу питайся, чи на полі паша є, до цих пір траву жує.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла.
Як таке сказать посміло?
Тільки йшла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки йшла через гребельку, ухопила водиці крапельку.
Кіско, кіско, схаменися.
От дивися, причепився, бабу, ти йому не вір, не впускай його у двір.
Де мій ніж, заріжу кляту.
Ох, який ти дід лазетий, та попробуй назад, та не візьми мене ніж.
Ти на мене не дивися, бачу сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно бачо тако.
Я коза, дереза, за три копику, на пів бокалу. Як залізе у мене Віз рушено увесь цей ліс. От і хатка є для мене, в хатці печене, варене, стіл накритий. Ти дивися, гей, хазяїн спить, а хазяїна немає, ну поки десь там гуляє, я наїмся і нап'юся, і в цій хатці поселюся.
Іменинник я сьогодні, тут ще напередодні. Всім запрошення послав і обід приготував. Банка меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'ясо кілограм, з холодильника подам. О, то хто в моїй хатинці? Сам прийшов на іменини. Бачу, ти незваний гість, всі харчі мої поїсть. А хто хто в моїй хатинці?
Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу тупу ногам, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой, не хочеться вмирати, але як зайти до хати? Іменинник я. Пропав. Нащо хоч гостей гукав?
Гей, сусіди, чом ти плачеш, а гості кликав вже неначе. Шлунку пусто, роті сухо, де то підтягнув за вухом, та миші пішли до хати.
Та у хаті звір сидить, проганяє він мене.
Ну, а мене не прийшли, а хто зайчик у хаті?
Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу тупу нога, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ей, а пахне в хаті, а зайти в хату лячно. Спішать пропав таки. Я побігла, привіт. Гав.
Я такого ще не бачив, мене не плаче, що ти так? Розкажи.
Вовче, брате, поможи, там якась лиха тварина не впускає на іменини.
Та що таке, та хто посмів, найсмілішого з вовків? Клянусь боками, зі рогами і з рогами. Хто хто зайчиковій хатинці?
Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу тупу нога, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ах, я б її та не охота. Спішно в мене є робота, краще я цю біду стороною обійду.
В хаті меді нюхом чую, мабуть, от я заночую. Ти дивись, і зайченя у дворі мене зустрічати.
Ви тут, дядечку ведмедю, не скуштуйте меду, бо у хаті звір сидить, намагається убити кожного, кого побачить.
То піду на задня, значить.
Не туждіть, ну ви ж ведмідь, то візьміть і проженіть це страховисько рогате.
Чи зайти і справді в хату, сил мені не позичать, чи спочатку закричати, страшно й дико, звір умре від того крику, досить в хаті цій сидіть, гей, вилазь, бо я ведмідь.
Я коза, дереза, За три копи куплена, пів бока луплена, тупу тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ні, зайчисько, я боюсь, видно, звір цей щось не в дусі, ще рогами штриконе, та й поминай, як звать мене.
Що ти плачеш, зайчику?
Бо, бо ніхто не може звіра вбити.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір, тут були вже й сильніші, та й розбіглись, як ті миші.
Не дивись, що я малий, бо не сила, ні дороги запорука перемоги, а хоробрий вірний друг та твердий незламний дух. Чи готовий ти до бою?
Так.
Тоді йди за мною. І не бійся, знай, знай. Ой, і не бійся, знай все, що бою не зрадить рак. А хто хто, зайчик у хатинці живе?
Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, а не борак, я за фахом адвокат. І тебе, хитру козу, я до суду притягну, бо я рак адвокат. Чіпать не буду, ясно й так. Коли твої права нам порушено, чи на майно, чи просто так, ти пам'ятай, що всьому розрадить розумний друг твій адвокат. Громадянко Козо, ви порушили статті п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, тридцять першу, тридцять сьому, тридцять дев'яту Конвенції О О Н про права дитини та ряд статей Кримінального кодексу України.
Що, йдеш рогата з хати? Будеш знати, будеш знати.
Що на всяку задираку, різні є закони наші.
Сто приятелів навкруг, але ти найкращий друг. Допомога знадобиться, я піду за тебе биться.
І ніякій злій тварині не здолати нас віднині.